Добрий вечір, ми з України. Прийшло наше нове замовлення, шопінг. <laughs> Значить, тут плитоноски 9 штук та 27 цих підмагазинники, чи як воно? Дім, як правильно?
Да.
Підмагазинники. Вже тут склали. Покажу вам фоточку, як це все виглядає. Нам для фотозвіту треба було зробити. От дуже якісні, дуже гарні. Кому теж треба, ми... Ну, пишіть, дамо контакти, де ми це замовляли. Це все робилось під замовлення. Раді все цікаво, тільки якісь пакети, коробочки, вона тут як тут. Дуже любить шопінг. І он прибігла ще одна, ще одна. Що? Ой, боже, ой, боже, любопитні. Любопитні шмоньки, да? От же, от же. Ух, дивіться, яка піна. Не можу ніяк відпрати штани. Попрала костюм той світлий. Діма поїхав в ньому, десь щось, я не знаю, замазався. У діда просто машина зламалась. І то може бути щось. Такий бруд, скажімо так, специфічний. Не можу тепер відпрати їх ніяк. Значить, я штани натерла такою штукою. Знайшла в мене є таке мило, я колись купувала в Форі натуральне господарське мило для видалення плям. Ну, подивимось, натерла, воно в мене там лежало довго, натерте в цьому, та в пральному, ну, в рідині пральній. Розкисало, відмокало і зараз поставила на 1,5 години прати ті штани. Ну, може відіпру. Показувала вам цей скраб, він дуже класний. Але головне, знаєте що? Сильно себе не натирати. Знаєте, не так, як курку маринуєте, бо я як мариную, то я прям так, аж такий масаж роблю. Оце краще не робити. <laughs> Бо потім все тіло буде пекти. А якщо так, знаєте, легенько-легенько, просто, ну, так, поводити по тілу, то потім пахне кавою дуже гарно і шкіра зволожена. Діма сьогодні їздив в районний центр, смактину купив. Мандаринки. Я вже прям бачу, яка я завтра буду вся <laughs> з чесоткою. Я не можу зупинитись, коли я бачу мандарини. У мене алергія на вітамін С. Але я не можу зупинитися, воно таке смачне. Банани, виноград, шарончики. Обожнюю. Шарони хурму не люблю, шарони обожнюю. Вони тверді, як яблуко, і дуже солодкі. Прям дуже солодкі. І груші та ще щось. А ще купив яблука і ківі. Треба це розібрати.
Так як скоро, через 1,5 місяці, я вже дні рахую, весна, я вже готуюсь. У мене вже повністю йде, знаєте, <laughs> перепис населення. В мене тут в саду. Я виписала, які в мене троянди є, що там посадила. Ну, тут, правда, не всі, є ті, що пересорти, я не знаю, що це, будемо в цьому році думати, що це. Але багато з них це ті, що я замовила ще восени, мені прям там дуже-дуже велика посилка приходила, і ми це з вами садили. У мене тут і плетисті, і флорибунди, чайно-гібридні, і шраби, і спреї, і англійські. І так як в мене скоро день народження, Діма мене все ходив, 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 питав, питав, що мені подарувати, що мені подарувати, що мені подарувати. А ну, мені якби з матеріального нічого не треба, бо в мене все є. А всім іншим я кажу дарувати мені гроші, тому що це те, що треба завжди всім. От. А від Діми, значить, я так подумала, подумала, що б я такого хотіла. Діма мені ще приніс. Так от, значить, я собі на день народження замовила 4 шраби англійські, це остінки. Назви матюки, тому покажу і підпишу тут.
Oh, sweet memories of a town I love, but oh, changed when you left. I keep
Це все сертифіковано чи як? Ну, це все оригінал. Не репліка, а оригінал. І в перевіреному магазині. Там, де я вже купувала. Дожились, да? Які собі подарунки вибираю. Їдемо з Білої Церкви, зараз дуже-дуже рано, я вже ще сонна. Зараз на заправці треба каністру наповнити для генератора, бо у нас світла, не знаю, ну може 2 години, 4 години на день. А все інше це генератор працює. Значить, їздили ми в Білу Церкву здавати аналізи в мене по графіку, по плану. На цей раз я ще здавала ферритин, мені кардіолог назначив. А ендокринолог, ну, завжди кожен місяць я здаю ТТГ та пролактин. От побачимо, які будуть результати, бо я вже приймаю 2 гормони.
I wanna hold you close, but you know my mind is torn up. I never thought it'd be like this. We're like a broken record, 'cause we always miss.
Дивіться, сховалась Дорі.
Ой, розтаскали тут все, що можна. <laughs> І сховалася. Ну, я вам скажу, що майже, майже відпралося все. Бачите, тут ще он є. Є що ще прати, але я думаю, що тут я просто погано милом натерла зверху, бо знизу там, де були прям такі дуже-дуже прям чорні плями, там відправилось. Так що, я думаю, ще один раз попрати і буде добре. От. Ну і почистити від цих катишок, бо це я так ще й не дійшла до штанів. Кофту то я вже почистила, а штани так і не почистила. Почала там десь в куточку і все. Заряд кінчився. У мене тут аварія. Мій, як це називається, консилер поламався. Бачите, повністю відламалась. Тут була така, ну не пензлик, я навіть не знаю, як це назвати. Тут, коротше, була така штучка, якою <laughs> намазувати, якою фарбувати треба лице своє. Але воно відламалося, частина повиливалась, коротше, отак виглядає. Я тепер не знаю, що з цим робити. Чи викинути його, то забути, чи якось так от мазюкати, не знаю. Ще кожен раз думала вам показати, якось, знаєте, забувала, руки не доходили. А мені мама дружини мого брата якось привезла отакі парфуми Rituals. Дуже класні, мені дуже сподобались. Така маленька пляшечка, це, напевно, як пробничок такий якийсь, але дуже класний. Знаєте, така мініатюрка. Дуже сподобався цей аромат. У мене є улюблені парфуми, це Paco Rabanne. Отакі маленькі. Теж на якесь свято купувала, мені то чи гроші дарували, чи що там на день народження, я вже не пам'ятаю, чи на Новий рік. Класні. Взагалі в мене багато парфумів, ну, <laughs> як на мене багато, але я вам покажу свої найулюбленіші. Оці мені ще дуже подобаються. У мене руки жовті від мандарину. Діма сказав, ти тільки не з'їж всі. Я майже на шляху, але все, я себе стримую, все, вже не їм. <laughs> Ввечері ще одну мандаринку з'їм і все. І от ще ці зараз, ну може не видно буде. Тут, бачите, блискітки золоті плавають. Я їх економлю. Я вже не один раз купувала, ну я на мейкапі замовляла. Вони, ну, на любителя, скажімо так, але я в захваті від них. До речі, показую свій палець, який я порізала, пам'ятаєте? Вже майже зажив. Ну, візуально він виглядає вже як нормальний, але я ще... Ну він ще, скажімо так, відновлюється. Ця частина, яка була <laughs> відрізана та пришита. Ще останнім часом дуже часто і багато звернень щодо Діми, щодо мене, щоб ми зібрали гроші для когось на ЗСУ. Ми всім відмовляємо, тому що ми збираємо гроші Для тих, кого ми знаємо особисто. Тобто це мій тато, мій брат, родичі. Постороннім людям ми не збираємо гроші, тому що ми не можемо за це відповідати, що і як воно буде і що куди піде. Єдине, чим ми можемо допомогти, поділитися контактами магазинів, де ми купували тепловізори, приціли, плитоноски, де замовляли, ну, тобто такі речі. Це можемо поділитись. Бо машини – то це постійний пошук, це різні люди, <laughs> різні області, це треба шукати самостійно. Тобто нема такої людини, до якої ви звернулися, в неї все є. Це треба вам <laughs> сидіти і вишукувати. Тому якось так, я надіюсь, ви мене зрозуміли. Буду з вами прощатися, побачимось дуже скоро. Слава Україні, слава ЗСУ!